Нас набагато менше ресурсу тут, і це стосується і людського ресурсу, і техніки, і кількості артилерійських систем, і снарядів, всього цього менше, але тим, не дивлячись на це, все одно просуватись вдається. Зараз ситуація є надзвичайно динамічною і складною, але найголовніше, що треба розуміти, це те, що нам вдалося переломити хід подій тут, і зараз ворог на більшості з напрямків, особливо навколо Бахмута, і на півночі, і на півдні, вже суттєво сконцентрований на обороні, а не думає про наступальні дії. Ми змусили ворога перейти від наступу до оборони, більше того, змогли знайти слабкі місця в цій обороні і просуватись, і намагаємось розвивати успіх на цих слабких місцях. Поки що я б не поспішав радіти про там і кричати про перемогу. Це надзвичайно складна, складний процес. Він е, дається надзвичайно важко. Ворог не, не залишає просто так жодної позиції. За кожну з них він намагається триматись, але тим не менше просування відбувається.
Якраз про це також говорила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Ви сказали, що йдеться про передмістя, так? І вона якраз, говорячи про неділю, чотирнадцяте травня, сказала, що було захоплено більше десяти ворожих позицій на півночі та півдні околиць Бахмута і зачищена значна площа лісового масиву в районі Іванівського. Тобто йдеться про Іванівське і Хромове. Тобто, виходить, ці населені пункти стали місцями, де якраз рухаються Збройні сили України. Що ви можете сказати про ці населені пункти?
Ну, ці населені пункти більше можна розглядати як орієнтири напрямків, тому що просування вже відбулось далеко від них і просуваємось далі по, ну, скажімо так, не по місту, а по полях навколо, навколо міста. І це саме зараз нам вдається. Декілька бригад одночасно різних е, українських зараз продовжують навіть в даний момент, в тому числі наша бригада, здійснювати наступальні дії на цих напрямках. Е, просування відбувається, але знову ж таки я б поки не поспішав би говорити про досягнення якихось результатів. Е, наша мета – це повне оточення міста і створення для ворога неможливих умов для існування.